На дворі стояв січневий ранок, нам з Богданом не спалось, і ми в черговий раз зібрались шукати пригоди в горах. Випивши для розігріву і хоробрості по пару крапель віскі, ми закусили круасаном і понеслась.
Це нереально. Звідти сюди просто каток.
Траса обіцяла бути нелегкою, але наш ентузіазм був на висоті, принаймні поки що.
Раз, два, раз, два. Оп, оп. Хмари летять, йошкін дрин, який там вітер.
Хер ми з тобою дійдемо, та не вірю.
А не вірите в мене батька неспроста. Я ж забув взяти ось ці кішечки, ну, шипи на взуття. Але, можливо, похідні палички, які той самий батька мені позичив, допоможуть. Не знаю, подивимось. А батька он з кішками і під яким кутом піднімається. Знає короткий шлях. Вітер вставав все сильніше.
Є балаклава?
Але натомість помаленьку починали відкриватись казкові пейзажі, за які я і люблю Татри. Богдан теж не міг встояти на ногах від щастя.
Бідні нирки.
Так а може це він не від щастя? З якої там висоти гірська хвороба починається? Ну, начебто пронесло. Все ж таки ми тільки на 1600 метрів над рівнем моря. О, до речі, нарешті довгоочікуваний гірський притулок, в якому якраз ідеально з нашим приходом почалась технічна перерва. Тому ні тобі супу, ні тобі чаю. А якраз цього разу, звичайно ж, ми практично нічого з собою не взяли.
Все, чим ми можемо насолодитися, що в них та технічна перерва якраз до 11 години. А ми прийшли в 10, буквально оцей кусочок снікерса, що залишився, круасан і банан, все.
Рівно 10. І віру, надію, і любов.
З цими трьома прекрасними дамами ми і вирушаємо далі, заглиблюючись в гірські масиви. Аж раптом в Боді виникає геніальна ідея.
Нам треба спуститись в озеро.
Наш маршрут туди йде, і так чуть в обхід. Ну, ми вибираємо варіант через озеро скоротити.
В ці секунди ми приймаємо доленосне рішення, яке замість бажаного скорочення і економії сил принесе нам, якщо можна так сказати, зворотній ефект. Ну що ж, до озера, яке називається Великий Польський став і є найбільшим в долині П'яти озер, залишались лічені метри. Але я йду обережно, щоб не провалитись.
Сніг уже нормально, так взуття зайшов.
Ну от нарешті ми ступаємо по озеру. Це, мушу визнати, досить яскраве і хвилююче відчуття. Але все-таки після професійної перевірки було прийнято рішення.
Лід дуже твердий, грубий слой.
Хоч на озері і було декілька незамерзлих ділянок, ми все-таки змогли його перетнути, і, здавалось би, от зараз ми повинні повернутись на наш ознакований маршрут. Але ніфіга.
А ось наступне включення – це вже коли я з метою перевірити, чи за пагорбом є стежка, виліз на цей самий 50-метровий пагорб по пояс в снігу, де я просто тону в ньому, і не знаю, повертатись і обходити як Бодя, чи пробивати шлях далі по пагорбу.
Короче, я встряг в цих сніжних дюнах, провалююся постійно, навіть по рівень жопи. Воу-воу. Тут уже супер глибоко.
Я от хочу нащупати опору під ногами, але вдається, якщо чесно, так собі.
Не знаю, як звідси вибратися, якщо чесно.
На відео, до речі, це не так відчувається, але йти по такому глибокому снігу досить сильно втомлює. Плюс тисне морально той факт, що ти не знаєш, який саме крок може тебе провалити під сніг і наскільки глибоко. Сили мало-помалу просуватись вперед, нібито ще були, але моменти, коли я тонув і не бачив ні Богдана, ні жодної іншої живої душі навколо, якщо чесно, мене додатково виснажували. В якийсь момент я вирішив спробувати тактику повзти на колінах, щоб збільшити площу дотику тіла зі снігом і, можливо, менше провалюватись. Доповз, значить, я до бідного кущика, хоч би краєвидом насолодитись. Ой, щось заплутався я в шнурках своїх, в ялинках. Хороший привід перевірити карту, подумав я, ніби це якось мені зараз допоможе. Але все по карті зійшлось, я в задниці, можна йти далі. Але все-таки з кожним кроком я от все більше шкодую про те, що з самого початку, коли стало ясно, що мене чекає, я не спустився з цього пагорба назад, а вирішив скоротити і пройти через нього. В якийсь момент я вирішую по двом причинам себе підзняти. По-перше, постояти і перевести дух, а по-друге, хоч до когось заговорити, так би мовити, морально розслабитись. І отак я розслаблявся, що не встиг зловити рукавицю, яку зніс порив вітру. Он вона, полетіла. А найцікавіше те, що рукавиця відлетіла буквально на метрів 10, але я чомусь за нею не повернувся. А через пару хвилин я нарешті вибрався з цих кучугур, і виявляється, Богдану порив вітру так само зніс рукавицю, але знесло її набагато далі, от туди, за горизонт. Так що, виходить, тепер нікому не обідно?
Хоч вітер чуть закінчився, можна привал зробити. Сил мало.
Далі, остаточно і безповоротно збившись з наміченого маршруту, ми придумали просто вилізти на хребет, а там же розберемось, що це за вершина. Логіку передаю слово в слово. Але, на жаль, GoPro, на яку велась основна зйомка, виключилась від переохолодження. Тому я маю тільки декілька кадрів з нашого 30-хвилинного сходження під досить серйозним кутом нахилу.
Давай покажемо кут нахилу наскільки тут. Серйозно, я з тобою стою зараз на одному рівні. Пройдеш чуть-чуть вверх?
Роблю три кроки. Uno, dos.
Бодька йшов перший і робив сліди, які служили мені міні-сходинками. В інакшому випадку я просто не зміг підніматись по такому нахилу. І нарешті момент істини, куди нас занесло.
Ми в Словаччині, братан.
Там сидіти добре було.
1994 метри ми вийшли на хребет Польщі Словаччини. Вітер дує просто неймовірний.
Ми простояли на вершині буквально 30 секунд, вітер продував нас наскрізь, тому ми спустилися пару метрів нижче, і там уже вітер все одно був, але ми навернули, значить, чашечку кави, і класно було те, що вона ще навіть була гаряча. Ну що ж, трошки відпочили, можна і пройдений шлях звисока оцінити. Дуже гарно, нічого не скажеш. Але час на спуск, а під цим нахилом він був можливий тільки от такий от спосіб. Вишенькою на торті стало те, коли на зворотньому шляху Богдан, значить, зробив неймовірне. 3 години по тому, як ми загубили рукавиці, він вирішив ризикнути і спуститись в напрямку, куди знесло його рукавицю. І бінго! Так більше того, на куражі через якийсь час ми по слідам знайшли і мою теж. Я то вже з втратою змирився і відмовляв від цієї затії з пошуками. Але Бодька наполягав. Ну чи не красава?
Богдан не просто так повзе, тому що інакше ти супер провалюєшся. Так він розпластався і... Воу, красавчик, братан! Дві рукавиці врятовані!